Хто не вийде на Купайло, щоб воно лягло, та й не встало, щоб воно лягло, та й не встало, щоб воно лягло, та й не встало, святого Петро не дождало, святого Петро не дождало, щоб воно лягло колодою, а завтра встало з хворобою, а завтра встало з хворобою. Наше Купайло проти ночі, хто випікає, відьмо моче, хто випікає, відьмо моче, щоб по ночах не ходили, чужих коробок не доїли, чужих коробок не доїли. Ой, на горе крокос порос, забрав чорт хлопцов, та й в ліс понес, забрав чорт хлопцов, та й в ліс понес, забрав чорт хлопцов, та й носиться, гарні хлопці не просяться, гарні хлопці не просяться. Ой, на горе вогонь горить, криче дівчина, живот болить, криче дівчина, живот болить. Нехай кричить, нехай знає, нехай з хлопцями не гуляє, нехай з хлопцями не гуляє.